Ніхто не може заставити щось ніхто. І я ніхто. Тому я і кажу, я з партії. Не сьогодні. Якщо я сьогодні побіжу, ви будете себе Слободян Валерій. Валерій Анатолій. Валерій Сереж, да, я тут на, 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 зараз ви зміню.
Ще, ще одне питання і підемо.
Да, да, да.
Після мене, я
Да.
Ви кам'янчани,
Ні, ще, ще одне,
після тебе.
розумієте?
ще.
Да, я вирішив Кам'янчан, все, в школу восемь, да.
Ну ви, ну ви, ну ви, Валерій, ну ви ж маєте якусь
Да.
О, восемь в школі.
освіту,
Да,
Я ж
ви дуже
телефон я тут, я да.
О.
розумна людина.
Чекайте, я хочу спитати людей.
Ну ви розумієте, що ми не є, ми не, тому що ця партія сьогодні, це не наше воно. Воно не наше, воно не українське. Ви розумієте, ні?
Так, от, так. От ви депутат міської ради. У мене до вас таке питання. Чого не зробити для кам'янчан, скажімо, е, хоча б п'ятдесят процентів скидки на всі туристичні, ну, достопримечательності в Кам'янці? По паспорту. Показав приписку, п'ятдесят процентів скидки для кам'янчан.
Це такі наші?
Хоча б, хоча б п'ятдесят процентів.
Ну дивіться, хлопці, у нас же ж є, є.
Для туристів, ні, дайте, дайте договорити.
Да, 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 да.
Для туристів повна ціна, для кам'янчан хоча б п'ятдесят процентів скидки.
Всі комуністи.
Дивіться, кам'янчанин, кам'янчанин, до кам'янчанина приїхали гості, він поведе туриста, сам заплатить там п'ятдесят
Ми при Радянській владі п'ятниця Міненко повигнали з партії позором і триском.
Згідний. Саш, дивись, це, ну, понимаете, молодь всегда прогресивна, у вас є свої хороші ідеї.
процентів.
То у вас же є молодіжний парламент тут в Кам'янці, звертайтесь, давайте, приходьте і кажіть свої пропозиції.
Ну,
Знаєш, ми, допустим, я вже не можу знати, в чому суть. Е, нема питань, давай, звертайся, пиши.
от, от дивіться, я, я до вас зараз на Майдані Відродження звертаюся з цією, по цьому питанню.
Да, да. Все, да, да. Гарна пропозиція, давайте, все, нема питань, ми зараз її подумаємо і подумаємо, як її реалізувати. Все, питання за...
От дивіться, а що дивіться, скільки уряду Азарова?
Та ніхто на не переконається, ви порозумієте, нема.
Давайте президента відставку теж.
Давайте, ні, то ми зараз приймаємо на звернення. Ну давайте.
Ви, ні- ви нічого просто не приймаєте ще.
Ну як, ми приймаємо сьогодні звернення, сьогодні звернення, і ми
Ну,
А закрите у вас зібрання сьогодні?
тут так... Ні, ну що ж відкрито, там же можуть підійти люди, так що...
Це питання є.
Так.
От дивіться, от як ви такі, ну, спрямовані на, ну, проти, ну, не можу сказати проти, ну, на зігнання президента, Кабінету міністрів.
Да.
І в нас є мітинги, на яких, які ви учасником. Чого ви не можете е, посприяти в тому, щоб е, зробити офіційно студентський страйк?
Слава! Що ти маєш тут?
Ну от, в прямому сенсі студентський страйк. Є всеукраїнський страйк. В Львові е, офіційно.
Давайте свою ініціативу підтримаємо. Ми зараз всі, всі, всі звернення, що ми зараз тут зараз на сесії приймаємо, давайте, давайте.
Ну от, от ми до вас звертаємося як до депутата, депутата міської ради, щоб ви е, на вашому, я не знаю, що це, на сесії вашій міської ради зробили питання, щоб зробили от в Львові міський голова оголосив страйк студентський, вони ніхто не ходить на пари, взагалі з викладачами стоять на мітингу.
На сесії, сесія міської ради, да. Я зараз озвучу ваше питання.
В чому проблема, що в Кам'янці так не можна зробити?
Давайте озвучимо. Сьогодні я озвучу вашу пропозицію.
Ребята, я бы, если я извиняюсь, я бы лучше бы с вами приходил на митинг после. Давайте учебе время, а
А що це дасть?
не, не, не.
А смисл?
<clears throat>
почему? Вы отстаиваете свои права.
Да, відстаювати.
Но вы в той же час там и навчаетесь, ребята, не пропускайте момент, не теряйте момент.
А яке може бути навчання в країні,
Да, які тут.
Я как,
якщо в країні таке відбувається?
Ну хорошо, дивіться, ребят, ну хорошо, дивіться, ну це може спорний просто.
ребята, учите математику, учите все вопросы, не надо политику и историю учить.
Хорошо, дивіться, в мене, в мене, Хорошо, ну, дивіться, хорошо, хлопці, дивіться, ну, я вам скажу так, що е, сьогодні ви ходите на інститут, допустим, я не бачу претензій до мого товариша Соколова, ректора, я не бачу до Степанцова Валерія Сергійовича, я не бачу, він вас причому притісняє, ректор, допустим, тут пединститут, так.
Можна? Можна питання? Капелов нас не притисняє.
А хто притісняє?
Ні, Огієнка нас не притисняє. Я, я особисто на іноземній філології, мене ніхто не притисняє.
О, бач, ну, так.
Але я хочу спитати вас, Капелов в, в партії регіонів?
Ні.
Ні? Просто я не знаю, що
Ні, він не в партії.
Піде В К.
Та, хлопці, ви, ви,
Нет, ребята, вы ошибаетесь.
Цікаво, у нас аполітичний мітинг, нас партії не цікавлять.
ви знаєте, мене... Да, да, сейчас, зараз я депутат буду йду. Хлопці, понимаєте, давайте ділити, що, ну хорошо, ну якщо прийдеться зараз, зараз, знаєш, той негр сидить, каже, ні, ні, сиди, сиди, синку, ти не москаль, да? Видно сразу, що ні. Ну, є, є програма партії, програма, є партія «Свобода», є партія комуністична, є то і то. Ми взяли програму, да, ми заангажували, ну там дивіться, там регіони повинні бути, мати своє самоврядування. Написано, що гарно. І тому люди, ну це ж не всі ж ти маєш, от ти любиш то кіно, ти любиш джаз, ти любиш джаз. Давай всіх в одну гребенку, давай ми всіх зараз заженемо в партію «Свободу», чи давай всіх, давай всіх заженемо в партію «Удар», чи давай всіх заженемо що, і будемо марширувати.
Ні.
Ну є кожного свої прихильники, того, того, того. Ну якщо, якщо, якщо ми бачимо, що керівництво цієї партії, а ми сьогодні кажемо, що керівництво хто? Азаров, голова партії сьогодні, то ми вже кажемо його, геть його, геть, в отставку.
Ну, неофіційно Янукович голова, ви самі це, ви самі це розумієте, правда?
Та і согласен, ні, ні, ну то ні, ні, стоп, стоп. Ну, конечно же, да, да, но ми його, ми сьогодні приймаємо звернення. То почекайте, а якщо я стану, допустим, головою партії, якщо я ви нормальна людина, я відстою камінь, дійсно, що відстою камінь, європейський вибір, то що ви мені кажете? Що, хорошо, я назву не на регіоні, я назву його там другу, но у мене є теж проблема, я не хочу той удар, допустим, чи я не хочу до батьківщини. А всегда я казав,
А чому ви не хочете, а?
Ні, почекай,
А та, ні,
а тому, а,
почекай,
кожної
а, об'ясняй, об'ясняй,
почекай, це, це
людини своя думка.
об'ясняй.
неправильно, це кожна свого думка.
А чого я займаюся боксом, а не гімнастикою? А чому? Тому що я не хочу. А тепер, друге, я тобі казав, Віталік, чому вина у цій сьогодні ситуації зараз в Україні?
Можна?
Зараз запам'ятайте мої слова. Чия вина, основна вина у цій ситуації в Україні? А я вам скажу, тобі казав. Ні, це я казав другому студенту. Вина, в першу чергу, Ющенка і Тимошенка за те, що вони п'ять років розбазарили країну.
Ми не споримо.
Стоп, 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 тепер слухай. Коли Саакашвілі в Грузії зробив гарну країну і вона вже не зверне з демократичної путь, то ці, той займався бджолами, а ця саме. І в результаті цього до виборів прийшла така влада, яка зараз. От і все, от зараз. І ми зараз пожинаємо плоди того, що це. А якщо б Ющенко, як президент тоді, зробив би нашу гарну країну, то ми б вже п'ять років би, а зараз вже десять років би, були б в Європі давно би. Але він займався бджолами, а та йому ставила клізму постійно. І народ, і народ, і народ вибрав таку, тому що бачили пес, пес собакою, ніхто ж нічого не робив, ніяких реформ.
Несостоятельность предыдущей.
Все. От і все. І ми цю...
Ну ви ж теж вже нічого не робите.
Та я не ми, я, я тут на місці, я тут роблю, кстати. Вон я відробив парк, ми зробили «Голос України», Кам'янця тут, ми зробили там для, для діток анімацію. Я лично вклав сорок тисяч гривень в Д С Ш номер два, щоб наші дітки туди ходили займатися.
А от дивіться, от на дороги дайте, що де, блядь, Шевченка там, блядь, там де, блядь, даже немає як вже, вообще, блін.
І на дороги я дав, і я на дороги дав. І ми сьогодні... Так нема, так от, ну яма на ямі, да.
Яма на ямі вже, блядь. До чого вже доходить Україна?
Тому що бюджет, да, да,
Можна, дивіться, до чого ми з вами домовилися?
Ты, главное, матом не ругайся, будет
да,
Ви, ви
нормально собрание.
да,
Та
зараз на
да,
виривається просто.
вашій сесії, ви на сесії
Не виривай, тримай себе в руках.
да.
піднімете питання офіційного затвердження студентського страйку, так?
Ні, давайте так, хлопці, ви, на- ви зберіться зараз, так?
Ні, от дивіться, от я як, я, я як,
Ні, то ви зараз, стоп, стоп.
Ні, чекай, чекай, хай скаже, не перебивай.
Ви, ви, ви зберіться, ви зберіться зараз. От, і напишіть зараз на, на, на цей. Ну, зараз, якщо б я буду казати, мене неправильно сприймуть. А ви напишіть зараз на...
Можна, можна слово?
У вас є одна,
Да, да.
так ми
одна група.
Дивіться, ми
не знаємо, як оформляти, нічого.
Ну ти розумний же ж пединститут, так?
зібралися.
Так.
Так і я пединститут.
Ми, дивіться, ми зібралися, ми в усній формі вам
О, да, да, да.
Да.
висловлюємо думку студентів.
Висловлюємо прохання.
Ребят, зараз ми підійдемо туди, там скажуть в усній формі. Має бути від вашого зібрання
Давайте, да.
Так давайте ми з вами зайдемо в приміщення, ви
листа
Давайте, давайте, хлопці, хлопці,
достанемо, ми
Ні, ну в
давайте.
достанемо листочок, ви скажете,
Україні.
представник.
як його оформити, як написати до вас.
Давайте, я ж, допустим, я ж тоже, я, я, я скажу так, якщо чесно, я підтримую вашу ідею, я підтримую вашу ідею, но я не знаю, як це правильно оформити юридично.
Ми ж не знаємо нічого.
Зараз я подумаю, ну зразу ж не можна, треба трошки змакетити.
Ну,
Все. І, і ми давайте цю, цю тему піднімемо.
Можна я вас на минуту переб'ю?
Да.
Можна людям, бомжам хоча б, дати води простої.
В смысле?
Хоча б з калюжі, посуха, яка була, не було дощу. Люди не мали води попити.
Ви про що говорите?
Зробили колонки і то платні. Про воду просту, людина без води не може жити, без води.
Ну, про...
А ви розказуєте, ви комусь строїте щось е, даєте.
Де? Що, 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 що розказати? Да, я строю.
Колонки є. На...
Ви воду п'єте?
Кому зробити води?
Бомжам, людям, тим, що по мусоркам лазять.
Та ж є колонки.
Ні, ну почекайте, ну що ви хочете?
Колонка платна.
Я ж не, не, не,
Ні, не
Да, ні,
я ж тут не...
колонки є колонки.
ні.
Трошки не, не в ту сторону.
Ні, ну почекайте, тут ви...
Дивіться, запитання. Я хочу про я хочу про, продовжити.
Да, да, ну бачите, от бачите, а як, да, да, тем, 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 тем,
Хочу продовжити. От дивіться. Давайте.
Люди не мали літом води, так?
Ну, щоб це не було, знаєте, що ви нас послухали, показали, що от я такий
да. Да ні, на що ж я
Фонтан
депутат і все.
хлопці, я, я, я нічого не
фонтан.
Дивіться.
вам не хочу помогти.
Хоч би ви фонтан той почистили, грязний воняв на весь город.
Ну що ти кричиш, що ти кричиш? Марк? Що, не кричіть, що ви хочете?
Колонку.
Ми зовсім говоримо про другу тему.
Показую, що дійсно є,
Добре, я знаю, да, так багато є, будемо виправляти, да.
Дивіться, давайте, давайте якось з вами домовимося, ну, щоб це не, щоб це не пройшло просто мимо вух чиїхось.
Не... Да, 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 давай.
Е, ну, я не знаю, щоб ви після сесії вийшли до нас, чи от, щоб ви вийшли з якимось там.
Да, давайте. Давайте.
Ребята, у вас є організація, самоорганізація. Всіх ми разом не можемо.
Так от, ну от я, от, от ми троє чоловік. От я представляю,
Давай.
Там то, ті ребята разом з вами, ті
хай буде, я представляю Огієнко.
да, всі разом з нами.
ребята, чи то ПДАТу, чи то ПДАТу.
От, Огієнко і, і Пдату. От, от він Пдату, я Огієнко.
Давайте. Ви хочете, ви хочете, щоб ми зробили український страйк.
Нормально, правильно.
Ну, студентський страйк всіх
Да. Студентський страйк.
Міський,
навча... вищих
На підтримку
міський, міський страйк
навчальних закладів.
е,
Ні, не ви, не
студентів.
приєднання до євро, євроінтеграції.
ви. Так.
Так. Всіх вищих навчальних закладів Кам'янця, в тому числі коледжів, технікумів, училищ.
Зміни влади. Ну, да.
І як це зробити на, на, на міському рівні, а не на тому рівні, що ми подаємо заяву, в ректорат нам відмовляють.
Щоб їхні... Чекай, чекай, Влад. Я понял, я понял. Щоб їхні директора... Влад, дай слово сказати. Щоб їхні директора не казали, що якщо ви підете з пар, ми вас відрахуємо.
Та ото
Причем, ребята, этот вопрос был поднят на сессию, и, не, и вчера даже поднимался вопрос вроде бы здесь, что э, не, ректорат никого не напрягает, а вони підтримують інтеграцію.
Ми знаємо, ми, я ж
Це я чув сам
Кам'янець Логієнка підтримує, да, а в інших навчальних закладах яка ситуація?
Алло. О, час дня йду до на сесію, да, на комісію. Добре,
Індустріальний не
Чи можна одне,
хлопці,
підтримує.
буквально одне, буквально одне питання.
давайте ми зараз... Да, да.
От я не знаю, чи це достовірна інформація чи ні. Що Рівне чи в якому місті просто відмовились від влади Януковича, зібрали віче, відмовились від влади Януковича і
Так.
Не...
просто дали наказ зняти з державних установ всі його портрети.
Це Івано-Франківська
Чи Іван, да,
А,
область,
Іван,
Івано-Франківська область, чи не чи є, чи, чи можете ви
я не знаю, і треба подумати,
Калуш, Ка...
таке розглядати?
хлопці.
місто Калуш.
Ну, давайте, давайте,
Ну, от
можна ще одне?
хлопці, давайте ми все-таки будемо реалістами, давайте ми реалістами. І це бачите, і дивиться, і це бачить Кличко, і це бачить Тягнибок, і це бачить Яценюк. Що сьогодні, сьогодні треба нам, хлопці, ну, ви знаєте, це не так просто зняти сьогодні легітимно ізбраного президента. Ми говоримо юридичними словами.
Угу.
Ми, ми, ми це ж не то, що ми зараз, і то, що я вам скажу, що да, покричу, що я зніму вдома портрет, якщо в мене його немає, то потім, а я скажу, що я зняв, то ми його вже знімемо. От. Наше завдання, завдання сьогодні, от я сьогодні буду давати пропозиції на сесії перше.
Ну, я по телевизору слышу.
От вони кажуть, відставку уряду.
От чого Росії до нас плуту?
Я кажу, не тільки відставку, зараз я добавлю, хоча це, відставку уряду це значить та самий уряд, тільки буде пристрой В О.
Путін
Тільки,
В О. А я сьогодні кажу, зараз на сесії кажу, не тільки відставка, а призначення нового уряду
Не Путін каже давай, а хто
регіон, регіони.
української е, довіри, народного довіри, народної
Може, ми трошки це не важко.
да.
довіри, уряд. Оце правильно.
Факт, а знаєте, що йому може нам говорити?
Але щоб був уряд народної довіри,
Да.
Ніхто йому не слухає, тому що він не має
треба, щоб був президент народної довіри.
Почекай, почекай, почекай.
сили дійства.
Но це поки ми його не можемо зняти зараз.
Один депутат лично свое мнение подумал и
Не, не можемо.
Поки не може.
Для того, щоб його зняти, дивіться, хлопці.
сказал, ну його ж не підтримали. Ніхто ж даже,
Алло.
Ну, нічого.
даже Рада Крима не за такі запити не ходила до І не Янукович.
Вбивати, якщо шаску, поки нема такого, що вбили, правильно?
Він його личное мнение, він хотів би, щоб так було.
От як покажуть. А сьогодні треба, треба, щоб імпічмент.
Така людина. І він пішов Криму, і він теж буде.
А у нас на сьогоднішній день навіть немає ще закону, щоб провести імпічмент.
Понимаешь, здесь не получается, что один человек решает все.
Це, щоб треба триста голосів. Це реально сьогодні? Ні, бо там кожен ще боїться.
Человек и депутат выбрала,
Ну, ми говоримо таке, то, хлопці, я не знаю, ми...
выбрала его за что? За его личное убеждение. Его личное убеждение это такое, но его не підтримують всі остальні. То, що він сказав, його послухали,
Дай йду.
Да, закон треба привести.
все прийнято до уваги. До побачення.
Якщо немає закону, то просто ми триста голосів голосують, незалежно він хоче чи не хоче президент, і ми це приймаємо закон, і тоді триста голосів
Понимаешь, здесь нема, ніхто ж не влізає, ніхто ж не влазить в нашу, і не влізе. І не влізе.
Алло, ми трохи зайняті, потім Влад і позвонить.
вже голосують за імпічмент. Це, це реально. А тепер дивіться, зараз буде у мене комісія. Тепер, тепер що
Завтра
Так.
ми? Ми побачимо, як далі будуть розвиватися, значить, наші, наші події, події з відставкою уряду.
і не боїться. Знаєш, за що не боїться? За те, що завтра не буде Павла, і завтра приїде і тебе не зможе
І як, як саме
Немає.
заплатити в інституту, і не на платі.
скажу, що прийняття нового уряду, уряду народної.
Понимаешь? Вот это
І далі будемо бачити вже по ситуації. Побачимо, що скажуть ті люди, що скажуть лідери ОПЗ.
Дивіться, можна,
Да.
Ребята, вы не ходить в карман.
дивіться, щоб не було такого, що Азаров піде відставку, а замість нього став Арбузов.
Нас мы должны работать закон. Это хорошо. Но не закон.
Так ми ж про що і кажемо, це ж мої слова, Саш.
Мы завтра
Уряд народної довіри.
Саш, то я ж кажу, що
Да.
через власть перестроить, а не через власть перестроить на, на вот эти вот стандарты европейские.
ми повинні зараз ми призначити уряд новий зовсім, уряд, який вже буде керувати міліцією, який буде керувати податковою, тому що душать мене як підприємця.
Вы понимаете, у нас сегодня выготовляется, такое зробити такой стандартов, надо двести тысяч долларов
Хоча я в партії регіонів, ну мене ж, повірте мені, душать так само, як і всі.
Можна,
вложить в другое
Так.
от дивіться, ви знаєте, що негласно у нас в країні лідер партії регіонів це Янукович.
оборудование. Что за раздача студентов двести тысяч долларов за десять долларов,
Ви це, ну
Ну ясне діло.
они больше будут требовать себя?
чого ж ви тоді не, ну, не вийдете з цієї партії просто?
Честное слово, я понимаю.
Ну, Саш, ну, Саш, понимаєш, я ще раз кажу, я, я не підтримую і я їм не підчиняюсь.
У нас аполітичний мітинг, і я не проти того, щоб нас партії були.
Я тут вийшов і, і,
Тут ніхто в нас не получає. Ну,
Ну, ви ж самі розумієте, що Янукович не, Янукович не, не гласний лідер вашої партії, ви всі партії знаходите.
і, і зараз, да, согласен, я тобі, я тобі поясню, ми колись робили, да, да, согласен, согласен, да.
І ви Януковича не підтримуєте.
Я зроблю висновки.
Ви Януковича не підтримуєте.
Саш, я тобі кажу, я зроблю висновки. Но якщо я зараз, я зараз тобі скажу, то Ярема вже буде казати, там далі казати, що бачите, вже Слободян побіжав як криса, бо він боїться гніву. А я ніколи не боюсь Кам'янця, тому що я людям робив тільки одне добро. Якщо хтось каже, що Слободян в Кам'янці щось погане зробив для міста чи для людей, чи десь підтримку якогось неправильно, десь, то тоді можете кричати мені ганьба.
А я, а я вам
От тоді я скажу, так, хлопці, виноват, кричить мені ганьба на кожному перекрестку. Пишіть, кажіть.
Будет, возможно, возможно, будет разбирательство.
А я сьогодні, от чесно кажу, не боюся сказати все своє слово. Тому жду я, хлопці, зараз на сесія три години.
Ну, ми цього не робили, і ми це не чули. Нельзя
Ваше питання, хто до вас звернувся, ми обсудимо, що як правильно його зробити, і приймемо рішення. Приймається так? Да. І я вас прошу, я вас прошу, не піддавайтеся, ну, понимаєш, от ти, да, от ви ж на сімдесят процентів заряджені, що я партія регіонів. Ну, я согласен, хлопці, я вийду з цієї партії, подивлюся, але я не хочу, щоб мені сказали, що ти криса.
Дай Бог. Всі ми кам'янчани.
Понимаєш, що ти побіжав з
А чому не цей?
Я вам
цієї
Не, не...
такого не скажу, якщо ви вийдете.
Ні, все. От ми тоді, от тоді, коли ми це обсудимо разом, я тоді прийму своє рішення. Так, біжав я, тому що це.
А чому
Рад було, хлопці,
Ми будемо
студентів не пускають
бачити.
чекати.
дату і Огієнка не випускають, просто закривають двері?
Так вот. Так ми
Хто каже, що що?
Не випускають студентів дату.
Та ну, де хто це?
Огієнка каже, що не випускають студентів, закривають двері.
Людей не випускають? Хто випускає?
студентів.
Студентів не випускають на мітинг.
Не випускають на мітинг.
На Майдан
На мітинг хто не випускає?
Так от ми от це питання і піднімаємо.
Копилов не випускає.
Так Копилов на якому факультеті?
Ні, Копилов це ректор.
А, ну так він собі одне
про, і про Огієнка, і про дату.
Ні, я лично такого не знаю.
сказав, а на факультетах роблять.
Я лично такого не знаю.
Ну от давайте зробимо так, щоб такого не було, і щоб студентство було про вас тільки найкращої думки.
Ні, так ми я сказав, та ні, хлопці. Ми, ми говорили із ректором, я особисто, тому що я його знаю, це мій товариш, ніколи він не він нормальний демократичний ректор.
Так от позвоніть до нього, скажіть йому, щоб він допоміг оформити офіційний студентський страйк, ми
І Валерій.
Приймай.
страйковий кабінет, цей комітет
Зараз вийде, все, давай. Да, да.
Валерій, я тут побачив.
зробимо.
Анатолійович, да, да.
Валерій Анатолійович, особисто, що стосується нашого міста, то, що я казав, хоча б п'ятдесят процентів скидки для, для достопримечательностей.
Саша, поняв, поняв, це, то давай ми, да.
Прийміть це до уваги, я вас прошу.
Я поняв. Ти давай, щоб я не забув, ти мені ще знайди мій телефон, ти можеш знати, Слободян в Раду, Слободян Валерій Анатолійович. І давайте, я завжди з молоді завжди підтримую, тому що в мене, ну, це вже старше тридцять років, ну, нуль шістдесят сім, п'ятсот дев'яносто дев'ять,
А ну дайте свій номер.
А в Фейсбуці ви є?
є Слободян Валерій, нуль шістдесят сім, п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок вісім один.
Як підписані? Пишіть.
На Фейсбуці я є, пожалуйста, заходьте, да.
сто дев'яносто дев'ять.
сорок вісім один. От зайдете на Фейсбук, подивитесь. Я там є.
Зараз є.
Що? Що, що?
Все, є.